Відставки однієї з найбільш проукраїнських політики Євросоюзу хочуть одразу два політичні фланги правий і лівий. Останній звинувачує нинішню Єврокомісію та її керівницю в недостатній прозорості. І цитата доповідачки лівих геноцидів в газі кажуть. Також що вона здала торговельні інтереси Європи президенту США. і в цьому претензія лівих збігається з зауваженням іншої правої поліцили, що теж вимагає від Урсули фон дер Ляйн піти. У лавах цієї групи в Європарламенті соратники Віктора. Урбана і французької опозиціонерки Марін Лепен, Жордан Бардела, французький євродепутат, що з трибуни у європарламенті озвучував претензії правих, звинуватив очільницю Єврокомісії в ігноруванні інтересів промисловців, фермерів, надмірній привітності до мігрантів, і в тому, що за її правління Європа буцімто стала світовим чемпіоном із бюрократії. Мадам Лапрезидент Вандерлеєн. Пані президентко фон дер Ляєн, вже багато років за вашого президентства Європейський союз стрімголов мчить невідомо куди. Ми будемо голосувати з високопіднятими головами за цей вотом недовіри. Це голосування проти Європи Макрона. Перш за все, це голосування за виживання Європи вільних націй. З відведених за регламентом 10 хвилин на відповідь очільниця Єврокомісії говорила сім і не згадувала поіменно жодного конкретного політика, що хоче її відставки. Однак згадала у своїй промові Володимира Путіна як ключову загрозу європейській безпеці, який за словами фондерляїн хоче розколоти Євросоюз зсередини. У зв'язку з цим топ посадовиця закликала євродепутатів до єдності і обіцяла співпрацю у будь-якому форматі, щоб разом знайти відповіді на всі питання, що постають. and europe is on high alert Європа перебуває в стані підвищеної тривоги від безрозсудних вторгнень у повітряний простір до спроб економічного примусу, від безжальних нападів на Україну до прямих загроз нашій власній безпеці, сіяти розбрат, поширювати дезінформацію, створювати ЦАПА відбувала все, щоб налаштувати європейців один проти одного, спробувати послабити нашу пильність, поки ми боремося один з одним пастка. І ми просто не можемо на неї попастися. Буде два голосування за вотум недовіри Єврокомісії, оскільки є два подання від різних політгруп. Втім, обидва приречені на провал. Лави критиків Фондерляєн не настільки численні, щоб позбавити її посади. Формальне голосування відбудеться у четвер. Це вже друга за три місяці спроба усунути чинну президентку Єврокомісії з посади, що своєю чергою може кинути тінь на її авторитет і лідерство. З Брюсселя Зоряна Степаненко Марик Гайдук Радіо Свобода спеціально для ТСН. Один плюс один марафон. Єдині новини.